Всім добрий ромашок, сьогодні з вами Роман, я вам буду показувати, як зробити свій власний мод для Майнкрафта. Для цього нам потрібно ось ці дві програми, які можна скачати в Google Play. Для початку, якщо ви хочете зробити кастомний блок, вам треба зайти в Texture Maker. І в Texture Maker на любому блоці, от собі от натиснути Create, там, не знаю, у вас буде, можливо, якісь, якась папка, не знаю. Ну, ви просто створюєте. Ну, я просто зайду в якусь готову папку. Там, ну, наприклад, цю. Ну, Known Subpacks. Можна отут вибрати папки, якщо зайдеш в якусь то. Але нам треба, от, можна сказати, от якщо ви хочете створити окремий текстур пак, не мод, а самий текстур пак, то ви створюєте нову папку. Е, ну, оскільки ми робимо мод, нам треба лише е, от, текстуру. Ми натискаємо сюди і вибираємо, що нам треба. Зараз нам треба блоки. От, наприклад, зараз візьму, ну, от, візьму, до прикладу, ну, цей давайте. От зараз його будемо едітати. Ну і от, до прикладу, от зараз його позаливаємо. І ми потім просто от, можемо скопіювати, я вам покажу, як скопіювати текстуру, завантажити її собі в галерею і потім вже завантажити в Minecraft Addon Maker. Так, от, тепер ми беремо олівчик. То, що я вибираю, підсвічується зеленим, в самій програмі то такі є. Е, малюємо смайлик там, допустимо, такий. Блін, трохи не такий якийсь. Ну, ну такий смайлик пускай буде зараз. Шпак, шпак. Тепер ми не натискаємо на галочку, ми натискаємо на ось цю штучку. Е, от там, де от зараз покажу, от е, картиночка і стрілочка. І тут ми натискаємо. От, потім нам виб'є ось таку от штучку. Ми натискаємо ОК. Потім переходимо в Minecraft Addon Maker. І зараз, поки у нас загружається. М- е, вот. Ем, так, у мене вже є дві папочки, але я зараз створю нову папочку, назву її там, допустим, старт. Пускай буде. І тепер заходимо в папочку, натискаємо плюсик. Для плюсика ми можемо вибрати тут що-небудь. Ну, в нашому випадку треба вибрати блок. Потім нам треба знайти пункт Texture, вибрати з галереї нашу текстуру. І от у нас вже вибрана текстурка, і ще нам треба от іменно поміняти назву. Ну, допустимо, виберемо назву е, сма... Чекайте. Смайлик.
Отак. Тепер. А, треба ще вибрати для крафту. Ну, для крафту у мене я, я виберу цепочки, вони, ну, прикольненькі такі. Виберу, виберу такі дві цепочки. І потім у нас збережеться оця штучка. І щоб завантажити, нам треба. От, е, коли ми от вкажемо назву, це треба буде на ті стрілочки вверх-вниз натиснути в папочці. Ми натискаємо от сюди. У нас зараз би мала появитися така штучка, але вона не появиться, тому що нам <clears throat> треба отак натиснути сюди на вверх-вниз ці стрілочки, натиснути е, той галочку, а вже після галочки натиснути Import to Game. Потім вибираємо, зараз вам покажу, де тут більше, натискаємо, вибираємо Minecraft. Після цього мод у нас е, автоматично завантажується. Ви можете назву свою вписувати, то немає різниці яку, але е, description, типа опис має бути мінімум десять букв, ну, символів. Я не знаю, що тут зробили. І м, хочу вам повідомити, що в мене вже є, коротше, світ. От якраз те, що я робив там, де секретні бази, я використовував один свій мод, який я створив. Але про нього я вам розкажу в наступному відео. На цьому все. З вами був я, Роман, і всім запишних ромашок до кінця вашого життя.